Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо готувати шарлотку із заливкою. Для неї нам необхідні такі інгредієнти.
Яблука 650 г, це вага без шкірки, мука 160 г, це 8 столових ложок без гірки, яйця 3 штуки, цукор 120 г, це 6 столових ложок без гірки, ванільний цукор 10 г, одна пачка, або екстракт ванілі, розпушувач для тіста 1,5 чайних ложки, молоко або вода 100 мл, це 6,5 столових ложок, олія без запаху 30 г, це 3 столові ложки і щіпка солі. Для заливки необхідно цукор 70 г, це 3,5 столові ложки без гірки, яйце 1 штука і масло вершкове 50 г. В чашу міксера даємо 3 яйця. Додаємо 120 г цукру. Додаємо одну пачку ванільного цукру, це є 10 г, або екстракт ванілі, і дрібку солі. Збиваємо на середній швидкості приблизно 7-8 хвилин. Збиваємо до пишної світлої маси, яка має збільшитися приблизно в 2-3 рази. Тим часом краємо яблука невеликими кубиками. Просіємо муку з розпушувачем, всипаємо до яєць, перемішуємо лопаткою зверху вниз легесенько. Вливаємо 100 мл води або молока, це 6,5 столові ложки. Додаємо 30 мл олії, це і 3 столові ложки. І перемішуємо зверху вниз. Молоко або вода повинні бути кімнатної температури. В тісто додаємо яблука. Вмішуємо яблука в тісто. Беремо форму діаметром 24 см, застеляємо пергаментним папером, змащуємо маслом і викладаємо наше тісто в форму.
Вирівнюємо тісто зверху. Випікаємо пиріг при температурі 180 градусів 50 хвилин. Зараз робимо заливку для пирога. В миску даємо 70 г цукру, це 3,5 столові ложки без гірки, 50 г розтопленого вершкового масла і одне яйце кімнатної температури. Все перемішуємо. Зверху пирога розподіляємо нашу заливку. Наш пиріг ще даємо допікатися в духовку. Будемо його ще пекти 10-12 хвилин. Пиріг вийшов м'який, ароматний, вершковий і соковитий. Дякую всім за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па.